Їхня робота – завжди знаходитись серед людей, одним із перших дізнаватися про правопорушення, займатися їх профілактикою, розкривати злочини та багато іншого. Вони наче священники, педагоги, психологи, друзі та порадники в одному обличчі. Вони дільничні інспектори або, як їх ще називають, народні міліціонери. Цікаво, що служба дільничних інспекторів міліції з'явилась у нашій країні ще дев'яносто один рік тому, а от її професійне свято офіційно встановили тільки у дві тисячі четвертому, вісімнадцятого червня. Напередодні цього свята бердичівські дільничні розповіли про себе, свою роботу та досягнення.
Це працівник міліції, який знаходиться на передовій. Тому що всі інші служби займаються кожен окремою ділянкою роботи. Працівники, які займаються незаконним обігом наркотиків, у них своя направленість. По боротьбі з економічними злочинами своя, а дільничний ніби включає в себе функцію всіх працівників міліції. Тому він повинен бути і краще освічений, і краще знати людську психологію, соціологію. Він свого роду, як можна сказати, що це сімейний лікар, тому що він саме найперший, який втручається в життєву ситуацію. Це, можливо, якісь і факти вчинення насильства в сім'ї, і сусідські відносини, які виникають.
Наразі сектор дільничних інспекторів нараховує тридцять п'ять осіб. Це менше, ніж потрібно Бердичеву та району за нормативами, тож у кожного співробітника чималенька дільниця. Наприклад, колишній військовий вертолітної бригади, старший дільничний Леонід Марчук опікується правопорядком у шести селах – Терехове, Хажин, Семенівка, Іванківці, Великі Незгірці та Кикішівка. Звичайно, каже, встигати усюди непросто, але він старається завжди приходити на допомогу вчасно. Особливістю роботи на селі Леонід Марчук вважає місцеве населення.
Людина в процесі спілкування може дуже багато чого розказати, допомогти навіть в розкритті злочину, тому що кажуть, бабка в селі бачить набагато більше.
А от городяни далеко не завжди відверті з міліціонерами, ділиться досвідом інший працівник ЗДІМ Семен Кірішевський. Можливо, каже, громадяни просто бояться, а можливо і не довіряють правоохоронцям. В такому випадку дільничним допомагає тільки добре, чуйне ставлення і власний професіоналізм. Недарма вважають, що від професійних якостей дільничного залежить людське уявлення про міліцію загалом. Семена Кирішевського нині прекрасно знають мешканці мікрорайону Загребеля та Новосілок, а свого часу він працював і на селі. Прихід у правоохоронні органи дільничний називає випадковістю, яка проте вплинула на усе життя.
Десять років тому я пройшов патрульно-постову службу, і після чого через чотири роки я перейшов у дільничного інспектора міліції. І вже на протязі шести років працюю саме в дільничних інспекторах міліції. Чи до душі робота, то я вважаю, що в принципі допомога людям, допомога людям Чим ми займаємося, то воно не може бути не до душі. Тобто особа, яка допомагає, це майже і вночі, і вдень, буває по-різному, інколи і в дванадцять годин ночі дзвонять, і в дві години, і навіть можуть додому прийти і в третій годині ночі. Тобто в будь-якому разі ти станеш і підеш допомагати.
Бажання зменшити кількість правопорушень та підвищити авторитет міліції у суспільстві привело до лав правоохоронців Лідію Кучеряву. Вона одна з двох представниць чарівної статі, які працюють у Бердичеві дільничними. За майже рік роботи Лідія Кучерява не тільки перейняла досвід старших колег та ще більше закохалась у цю професію, про яку, до речі, мріяла з п'ятого класу, а й дізналась, що бути жінкою у формі значить мати певні переваги.
Більше довіряють жінці. Чому, не знаю. От, наприклад, спілкуючись зі своїми колегами, деякі мешканці мікрорайону мені можуть розповісти більше, чим розповісти чоловіку. Можливо, не завжди, можливо, не всі, деякі реагують неоднозначно, з здивуванням, але більшість розуміють, входять в мій стан, допомагають. Ну, я не скажу, що мені досить важко, але важко. Основне в тому, що це не кабінетна робота. Ти зранку приходиш на дільницю і працюєш на ній до вечора. Тобто ти ходиш, ти спілкуєшся з людьми, ти, не, ти займаєшся бумагами, паперами, ти займаєшся матеріал, матеріалами, але основною роботою є зрозуміти потреби мешканців твого мікрорайону, їхні проблеми і допомогти в їх вирішенні.
Молодість не завадила Лідії Кучерявій викликати симпатію у мешканців своєї дільниці. Це вулиці Житомирська, Вінницька, Володимирська, Дзержинського тощо.
Лидия Сергеевна молодая, мы думали, с ней не, не, не будет никакого толку, но она очень внимательная, очень э, помогает, и приходит в трудную минуту. Только позвоню, она через две минуты тут. Очень молодец, что у нее такой здоровый участок, она столько уделяет внимания э, для нам, э, пенсионерам, чтобы у нас был в доме э, э, порядок. И за нее на нас, нашей улице Димитрова очень хорошо отзываются. Очень хороший участковый. А в том году у нас был Артур. Я тоже хочу его поздравить с праздником, с Днем участковых. Артура, потом Ваня Сукач, Молчанов, Лидия Сергеевна. Я всех хочу их поздравить с праздником и желаю им, им здоровья, счастья в семье, чтобы был мир на, на земле, самое главное.
Попри усі труднощі, які, звичайно, є у кожній професії, бердичівські дільничні намагаються з честю виконувати покладені на них завдання, резюмує начальник служби ЗДІМ Олександр Велімовський, свого часу дільничний мікрорайону Парк Гагаріна. За результатами службової діяльності сектор постійно займає перші місця в області, тож знаходиться на гарному рахунку і в керівництва Житомирського управління О М В С.
Такі особливості роботи служби ДІМ, я скажу, що це працівник міліції, який знаходиться на передовій. Неодноразово наші працівники займали призові місця в конкурсі серед кращих дільничних інспекторів міліції. У нас є Киришевський Семен Броніславович, який займав призові, призове місце зайняв по Україні на конкурсі дільнич-, кращий, кращий дільничний інспектор міліції.
Е, Футбольна команда у нас зайняла друге місце від блоку громадської безпеки. Вона така була, яка складалася з двох наших працівників сектору дільничних інспекторів міліції. Це Гусар Віктор Павлович і Заяць Сергій Васильович, які приймали активну участь в цьому святі. Ну, По місцю, по місцю, по місту Бердичеву ми теж займаємося спортом, теж, ну, це серед свого колективу теж займаємо вже другий рік підряд перше місце по футболу. Ось напередодні на день, за- День захисту дітей ми проводили дружній, дружнє змагання е, з школою-інтернат е, в Гришківцях, С М Т Гришківці. Правда, програли, але я думаю, що наступного разу ми у них вже виграємо, відіграємося.
Характеризуючи колектив, Олександр Велімовський вживає слова «злагоджений, професійний, досвідчений». І, безперечно, так і мають працювати дільничні, місцеві шерифи, щоб громадяни жили у порядку, мирі та спокої.